Переговори зірвано. Ще на початку тижня представники України, США, Франції, Німеччини та Великої Британії збирались зустрітись на перемовини у Лондоні, але щось пішло не так. У світових ЗМІ почала з'являтись нібито інсайдерська інформація про те, що саме американці запропонують під час цієї зустрічі. Видання «Ексіос» у своєму заголовку пише, це буде остання пропозиція президента США, і якщо угода не буде укладена, Америка виходить з переговорів. То що ж в угоді? Україні пропонують гарантії безпеки від групи країн, до складу яких США не входять. Р Ф виводить свої війська з частини Харківської області, можливість безперешкодного проходу по річці Дніпро, яка проходить уздовж лінії фронту на півдні, отримання компенсації та допомоги на відновлення. ЗАЕС бере під контроль США, тобто станція буде українською тільки формально, а от енергія звідти постачатиметься як в Україну, так і на Росію. Що ж Трамп пропонує Росії? Де юре визнання Криму російським, де-факто визнання контролю над частинами Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, гарантії, що Україна не стане членом НАТО, санкції, введені з дві тисячі чотирнадцятого року, скасовуються, співпраця зі США в енергетиці та промисловості. Вівторок, двадцять друге квітня. Президент України Володимир Зеленський дає прес-конференцію. На питання журналістів щодо цієї інформації повідомляє, що українська переговорна група має мандат лише на обговорення припинення вогню, а про Крим відповідає чітко.
Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Чого не буде? Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І, і Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням це заявляє. Все.
Одразу ж після цих заяв держсекретар США Марко Рубіо скасовує візит до Лондона. А вслід за ним поїздки відміняють і міністри закордонних справ усіх країн, які мали вирушити на переговори. До преси виходить речниця Білого дому Керолайн Лівіт, яка заявляє, що Зеленський рухається в неправильному напрямку.
Президент не просить Україну визнати Крим. Ніхто не просив їх про це. Він просить сісти за стіл переговорів і визнати, що ця жорстока війна триває вже дуже довго.
Не забарився з реакцією і сам Трамп. У своїй публікації заявляє.
Ця заява дуже шкідлива для мирних переговорів з Росією, оскільки Крим було втрачено багато років тому під егідою президента Барака Обами і навіть не є предметом обговорення. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Росії. Але якщо він хоче Крим, то чому за нього не воювали одинадцять років тому, коли його передали Р Ф без жодного пострілу?
У відповідь Володимир Зеленський публікує пост, який начебто і не стосується цієї теми. Він підбиває підсумки переговорів у Лондоні, які все ж відбулись тільки на нижчому рівні, але до публікації прикріпляє фото Кримської декларації дві тисячі вісімнадцятого року, тобто часів першого президентства Трампа. У ній про те, що США підтримують повний суверенітет України.
Разом із союзниками, партнерами, міжнародними спільнотами С Ш А відкидають спробу Росії анексувати Крим і зобов'язуються дотримуватись цієї політики, допоки не буде відновлено територіальну цілісність України.
Тим часом за Україну знов вступаються європейські друзі. Видання Financial Times пише, європейські країни не підтримують жодних кроків США щодо визнання Криму російським або тиску на Київ, аби він погодився на це. А Телеграф публікує мирний план, який відправили Дональду Трампу після зустрічі у Лондоні. У ньому п'ять пунктів. Серед ключових – мирна угода має бути заснована на міжнародному праві, а не на капітуляції та гарантії безпеки, про які США і досі мовчать.